Сьогодні хай гордо лунає цими величними словами. Ми наше свято відкриваємо, усю нашу шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників.
Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна, вони – це наше світле майбуття.
Тож зустрічаємо дев'ятий клас випускників і класного керівника Чепорук Ірину Миколаївну.
Добрий день, шановні учні, вчителі, батьки та гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя. Свята, в якому переплелися радість та смуток, спогади і мрії, дитинство і юність. Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружню родину, учнів, вчителів, батьків. В ефірі свята нашого телепрограма, на яку чекали багато років із нетерпінням та надією, <clears throat> радістю та смутком четверо сьогоднішніх випускників, їхні батьки та близькі. Зустрічайте, друзі, гідну зміну, твоя це гордість Україну, красивих всіх випускників, гордість, щастя для батьків. Жвавий та енергійний, веселий і завзятий, доброзичливий і щирий, завжди привітний. Його щира посмішка не залишається поза увагою у жодної дівчини. Зустрічайте Панченка Дмитра. Волелюбний, рішучий і мужній. Спорт для нього справжній друг. Про це знають всі навкруг. Емоційний та відвертий, добрий і дотепний, який завжди розраховує на власні сили. Зустрічайте Ткача Віталія. Ніжна й старанна, добра дівчинка, спокійна і як друг вона надійна, вродлива, з тонким почуттям прекрасного, весела та порядна, щира та доброзичлива. Зустрічайте Притула Вікторія.
Розумний, людяний та добрий, серйозний і товариський, завжди з чарівною усмішкою, вірний друг і приколіст, а ще й гарний танцюрист. Підкорив серця дівочі, не відводять з нього очі. Зустрічайте Ткача Олексія. Веселі, емоційні і відверті.